Поки українці раділи початку бою реваншу Усика та Джошуа, російські телеграм-канали взірвалися новинами про підрив авто Олександра Дугіна. Його в автівці цей момент не було. За кермом сиділа його донька Дар'я Дугіна. Вона загинула на місці.
Звонил, скорый вызывал, МЧС, все вызывал, и ГАИ все вызывал.
Якщо вам цікаво, що насправді сталося з автівкою Дугіна та чому в цей інцидент розслідували за 2 дні, підписуйтесь, ставте лайки. Поїхали. 20 серпня, близько 21-ї за московським часом, СМТ Великі В'язьоми, автомобіль Toyota Land Cruiser, який належить Олександру Дугіну, на повній швидкості вилетів на шосе та загорівся після потужного вибуху. Сталося це через вибуховий пристрій, закладений під днище з боку водія. 29-річна Дар'я Дугіна загинула. Вона поверталася з фестивалю під назвою «Традиція», де була зі своїм батьком Олександром Дугіним. Він сам, до речі, мав повертатися на цій автівці, однак поїхав на іншій зі своїм товаришем. Хто такий Олександр Дугін та чому про нього всі ці 2 дні говорять у ЗМІ? Олександр Дугін – це такий ідеолог руського міру та мозок Путіна, який закликав повернення України в Росію шляхом її захоплення. Простіше кажучи, більшість методичок Кремля про те, що Україна неповноцінна країна та її треба підчинити Росії та подібне цьому, це все з голови Олександра Дугіна. Його донька від нього недалеко пішла, вона всіляко підтримувала збройну агресію Росії в Україні. Через це вона в березні навіть потрапила до санкцій американських. Її батько там ще з 2015 року за ті ж самі заслуги.
Так она и напала, понимаешь, в чем дело? Она, в принципе, и так была сформирована всегда антироссийская сущность. Там, собственно, то, что было в Киеве запущено 8 лет назад, это на самом деле тот же проект «Антироссия». То есть, в принципе, Западная Украина к интегрированию не подлежит. Все, что сегодня происходит, все противостояние, это война не одного экономического клана с другим, не одной экономической позиции или там политической позиции с другой, а это соприкосновение, столкновение двух цивилизаций и, в первую очередь, это столкновение двух идеологий.
До речі, Міністерство фінансів США, накладаючи санкції на Дугіну, заявило, що вона була головним редактором дезінформаційного веб-сайту під назвою United World International який припускав, що Україна загине, якщо її приймуть до НАТО. Вебсайт був розроблений російською політичною операцією впливу під назвою «Проект Лахта», яка, за словами чиновників казначейства, використовувала вигаданих онлайн-персон для втручання у вибори в США, принаймні з 2014 року. А тепер до версій. Звичайно, Росія одразу звинуватила в цьому українські спецслужби та вже навіть провели розслідування, де з'ясували причетних до цього осіб. Начебто це була жінка, яка була на службі в Нацгвардії, підрозділ якого належав до полку Азов. Але і тут олені з ФСБ обламались, бо в Росії є аналог нашого миротворця, який називається Немезіда. Так ось 13 квітня туди заносять кіллера Наталію Шабан. Але при цьому ФСБшники кажуть, що вона приїхала в Росію 23 липня. Дивіться, тобто людина, яка майже 3 місяці в російських базах і по переходу російського кордону її б точно ретельно перевірили, а вже потім заарештували, спокійно собі їде в Москву і робить свої справи. Тут у нас два варіанти: або в ФСБ працюють рукожопі та сліпі ідіоти, або сильно провтикали з версією про український слід. Ось вам теж трохи цікавих фактів. Розслідування вбивства російського журналіста Владислава Лістьєва зайняло 27 років. Журналістки Ганни Політковської – 15 років. Опозиціонера Бориса Нємцова – 7 років. А донька ідеолога руського міра – 2 дні. Нічого вас не дивує? А ми тут натикаємось на версію, що підрив автівки Дугіна зробило саме ФСБ. Судіть самі. Дугін, що роками розповідав, що українців не існує як самої України, Путін, його народ це вірили. ФСБ годувала Путіна тим, що Україна слабка і її можна захопити за 2-3 дні. Путін вторгається в Україну, отримує по зубах, потім відступає і починає внутрішні розбірки з усіма особами, що годували його дезінформацією. Ми вже знаємо про чистки у ФСБ осіб, що займалися українським кейсом у Рашці, і Дугін, скоріш за все, частина цих внутрішніх чисток. Звісно, українцям хотілося б, щоб всі причетні до розпалювання війни в Україні понесли покарання, але ми демократична держава, яка завжди виконує концепції, за якими забезпечуємо російських військових, що потрапили у полон, всіма їх правами як військовополонених. Ми не держава-терорист, радник голови Офісу президента також відреагував на російські звинувачення. Тут пряма цитата. Підкреслюю, що Україна безумовно до цього не має стосунку, тому що ми не кримінальна держава, якою є Російська Федерація, і тим більше не терористична держава. Кінець цитати. Ну а у нас на сьогодні все. Підписуйтесь, ставте лайки, тисніть на дзвіночок. До зустрічі!